Сьогодні геній фортепіано Іван Петренко підкорює найбільші та найпопулярніші сцени Європи. А починав із затишної актової зали Прилуцької школи мистецтв. двадцять дев'ятого грудня маестро в Альма-Матер вражає, надихає, спантеличує, переповнює емоціями від гри на фортепіано.
Не знаю, як так трапилося, але мені з дитинства самому хотілося навчитися грати на фортепіано. Тобто це абсолютно була моя ініціатива, і батьків я прям дуже довго просив, щоб вони мене віддали.
Іван Петренко вперше торкнувся клавіш фортепіано у чотири. Тож до ре мі юнак вивчив раніше, ніж А Б В. Нині хлопцю сімнадцять, за плечима тринадцять років досвіду та невпинних тренувань.
Про музику думаю кожного дня, майже кожної миті, тому що в першу чергу це ем, моя професія. Звичайно, я це люблю, тобто я це не роблю, тому що мені це не подобається, але через те, що це моя професія і мене з музикою поєднані дуже багато різних подій, концертів, фестивалів, конкурсів, тому, звичайно, про музику думаєш просто кожного дня і кожної миті, тому що і навчання, є якісь зобов'язання просто перед собою, так, і концерти, постійно придумуєш концепції, і, звичайно.
На концерт до Прилуцької школи мистецтв прийшла перша вчителька Івана Валентина Петренко. Наставниця супроводжувала піаніста під час вивчення нот, простих, а потім складних композицій та дебютних виступів на сцені.
Я дуже переживала і дуже вболівала за це все. Після шостого класу він не закінчив. Це був такий цікавий хлопчик, дуже непросто було з ним працювати, тому що потребувалось багато зусиль, майстерності з таким маленьким хлопчиком, але крок за кроком ми вплітали в косу стрічку і досягали певних успіхів. Як ви чули, що він в першому класі вже грав у будинку культури свій перший твір «Чардаш», і це був вже такий просто маленький маестро, який просвічував собою майбутнє, що він теж, можливо, мабуть, буде професійним музикантом. Дійсно, це дуже складно було виконати, але ем, Розумієте, от як ми йдемо, скільки дитина дозволяє, стільки ми йому вкладаємо. Якщо ти відчуваєш, що вона це несе, без того, щоб зриву, то ти і вкладаєш. І це був той варіант, коли можна було вкласти в нього дуже багато. Тобто я відчувала, що я вже роздула так програму, так його, ну, наситила, що це було вже складно і самої мені фізично, але ми йшли далі. І оцей чардаш він виконав дуже музично, технічно і, ну, образ доніс певний, тому що зал настільки йому аплодував, ну, це як справжній маленький артист.
Іван Петренко не просто юний талант, а вже ім'я на рівні міжнародних сцен. Перемоги в Україні, Нідерландах, Іспанії, Німеччині та Швейцарії. За останні роки він здобув низку перших і призових місць, вражаючи журі технікою та емоційністю виконання. Його музичний злет – це десятки конкурсів, перемог і визнання за кордоном. І саме першу велику перемогу Івана сьогодні з особливим теплом згадує його наставниця.
Він перший гран-прі виграв на обласному конкурсі. І коли він йшов на конкурс, він сказав: я виграю, я хочу виграти. <laughs> Взяв великі темпи, але все витримав і зірвав аплодисменти і виграв гран-прі перший. Це у нього був в третьому класі на, в Ніжині на Чернігівському обласному конкурсі.
Всі роки зростання поруч з Іваном Петренком була мама, як ще одна наставниця.
Віддати належність мамі. Мама працювала з, нього, з ним після кожного мого уроку. Розумієте? Вона закінчила музичну школу, але вона чітко планувала його системи заняття. Тому велика заслуга мамі за те, що Ваня підійшов до таких результатів, розумієте? Тому що це дуже складно навчатися з дитиною, яка має такі здібності, і з якою мама працює, це поєднання вчителя, мами і здібності учня.
Доклала зусиль до навчання Івана і Ольга Саполович. З четвертого по шостий клас хлопець музикував під її керівництвом.
Так вийшло, що за станом здоров'я Валентина Анатоліївна попросила продовжити його навчання. От. Ще, і він ще був не впевнений. Такий вік, що діти ще не знають, ким бути. Чи присвятити мистецтву себе, чи спорту, <laughs> чи комп'ютерним іграм. Але, на щастя, на щастя, все-таки поїздки на конкурси показали дитині, що перед ним такий яскравий шлях, і він обрав музику, на щастя. От ми побачили сьогодні такий подарунок, такий концерт височайшого рівня, гідний столиці, чи Києва, чи навіть любої європейської столиці.
великої сцени. Це незвичайна радість. От такий різдвяний подарунок нам Ваня зробив. Велике щастя, велике задоволення і вчити таку обдаровану дитину, і е, торкатися такого цікавого репертуару, таких творів, які можуть тільки деякі діти заграти.
Свій репертуар.
Про своїх викладачів Іван Петренко говорить з повагою, адже кожна давала особливі уроки.
Це збільшив мої також плани, це допомагати. От я реально я дуже... Валентина Анатоліївна, це мій взагалі мій перший викладач, який е, взагалі дав мені, е, якби, можна навіть так сказати, поставив мене на ноги, умовно, так, на цей музичний шлях. І я дуже вдячний їй за те, що вона дала мені саме цю фундаментальну базу. Ольга Олександрівна, це мій наступний педагог, вона підготувала мене до Київської десятирічки. І це дуже велика робота, тому що це була така наступна сходинка, Київська десятирічка, по рівню професіональності. І, звичайно, і зараз я їх дуже поважаю, їх рівень і їх знання.
Київська десятирічка або ж столичний державний музичний ліцей – це лише сходинка у кар'єрі Івана.
Так, взагалі, коли я тут навчався, новий рояль, допомогти цій школі, допомогти школі.
Нині прізвище Петренко чують у Європі.
Роттердам – це дуже сучасне місто, і ем, консерваторія також дуже сучасна, і ем, ми використовуємо лише сучасні практики для е, вивчення музичних е, дисциплін. І е, чому я вибрав саме Роттердамську консерваторію? Тому що е, вчителі. Вчителі, я вважаю, мій професор, це Ніно Гвітадзе, грузинська піаністка, також відома в Нідерландах. По світу мені важливо, щоб зі мною працював гарний викладач, якому я можу довіряти, і з яким мені буде приємно працювати.
В Прилуках таких випадків не було музикантів, і, мабуть, не скоро буде за стільки років, скільки я працюю. І не було в нас учнів, які поступали в київські інтернати і далі йдуть в Нідерландську консерваторію, розумієте? Тобто він уже пройшов багато конкурсів, він уже має досвід, і в нього така музичність поєднана з талантом, із, із величезною працею. Це по шість-сім годин треба за роялем просидіти, розумієте? І він має досягти своєї мети. Тобто ми можемо побажати йому тільки сил, здоров'я і цілеспрямованості.
Водночас Іван Петренко будує амбітні плани на майбутнє. Каже, є мрія, яка найближчим часом здійсниться.
У мене вже плани реалізовуються. У мене була мрія, от коли я приїхав до Нідерландів, в Амстердамі є зал Концертгебау, це найбільша площадка, концертна площадка в Нідерландах, і має просто величезну історію. Це неймовірний зал, неймовірної краси і з багатою історією. Там грають просто найвідоміші зірки класичного, класичної музики.
Е, і вже ця мрія, вона збувається, тому що в двадцять сьомому році я зіграю на цій сцені в основному залі з оркестром.
А нині Іван демонструє майстерність сольно. Школа мистецтв стала епіцентром унікальної події.
Сьогодні надзвичайно вражена е, таким віртуозним емоційним виконанням нашого колишнього учня Івана Петренка. Е, я підтримувала із Іваном зв'язок постійно і е, слідкували за його успіхами з соціальних мереж і навіть не надіялися на те, що в такому щільному, насиченому графіку Ваня знайде час, щоб приїхати до нашої школи. І надзвичайно була вражена, коли Ваня сам запропонував е, зробити концерт в нашій школі. Е, хоча до України він приїхав тільки на свята е, для того, щоб зустрітися зі своїми рідними, і знайшов час завітати до нашої школи. І настільки е, наповнив нас енергією перед Новим роком, що це ну, навіть словами не можна передати.
Аби послухати відомі композиції у виконанні Івана Петренка, в актовій залі зібралися викладачі, учні, а також випускники школи мистецтв. Серед них і Юлія Бойко.
Я знала Івана раніше, але не так, що ми спілкувалися, просто що я чула, як він грає, він був реально віртуозним музикантом, уже так, з маленького. І е, я дуже рада, що змогла його сьогодні знову побачити, змогла знову почути. Просто все на одному диханні. Все було так чудово.
На запрошення зі столиці до Прилук приїхала й Анна Моїсеєнко. Каже, в цьому місті виросла її мама. Сама ж Анна навчалася у Київській школі мистецтв.
Як на мене, це дуже неперевершена робота, техніка дуже блискуча, тому що це дуже складно в такому великому темпі та такі різні за жанром та різні за емоційним характером, тому що була п'єса дуже довга потім та дуже емоційна, перейшла в спокійну. І це дуже великий об'єм роботи, і, як на мене, це дуже великий професіоналізм виграти це все одному, без майже перерв. Як для мене, як я також беру участь у деяких концертах, це дуже важко. Я тобто так слухала, якби тримала кулачки, щоб хоч би все правильно зіграв, щоб все було добре. І дуже сподобався концерт музично. Також підібрана музика, програма дуже класна, тому що перші дві п'єси – це Левко Ревуцький, до речі, наш земляк. Він також з Прилуччини, і такий собі початок патріотичний, він також був таким приємним бонусом.
Іван Петренко про вибір мелодій для концерту говорить так.
Я дуже люблю е, композицію з різних композицій, тому що з різних композиторів, тому що композитори різних країн, е, очевидно, наприклад, композитор з Польщі, він буде у своїх творах, е, він буде в свої твори включати, е, наприклад, фольклорні мотиви Які належать Польщі, і вони безумовно будуть від, відрізнятися від французької, так, французького фольклору. Тому це дуже цікаво подивитися і на різність саме стилів, і по часу, наприклад, Равель, я грав Скарбо Равеля, це композиція написана на початку двадцятого століття, і це стиль імпресіонізм. А, наприклад, Шопен – це, це дев'ятнадцяте століття, перша половина дев'ятнадцятого століття, це романтизм, це взагалі інші стилі, і по-іншому вони транслюють музику. Тому мені завжди цікаво показувати музику з різних ракурсів.
По завершенню зустрічі у залі не залишилося глядачів, котрі не отримали приємні враження. Іван Петренко дивує майстерністю і надихає самим сісти за фортепіано та вчитися, вчитися, вчитися.
Треба неспинно просто йти до мети, треба ж знайти собі ціль і просто до неї йти. Це в будь-якій справі треба просто, по-перше, любити справу, шукати натхнення, робити і просто поступово, але е, дуже впевнено йти до мети. І любити свою справу, це, це головне. Зіграю ритуальний танець вогню.